Вітаємо! До вашої уваги пропонується продовження огляду функціоналу по роботі зі справами користувачами інформаційної системи «Вулик» з ролями керівник ЦНАП, адміністратор ЦНАП і староста. Розглянемо саме відповідь на наступні запитання: як додати номер до справи вручну і як додати дату до справи вручну. Для того, щоб розглянути даний функціонал, перейдемо до профілю користувача з роллю адміністратор ЦНАП. Перейдемо до сутності по роботі зі справами. Активуємо дію по кнопці «Створити справу». Виберемо справу на першому кроці. Перейдемо до кроку два. На кроці два для того, щоб в нас додати номер журналу до справи, ми спочатку повинні його вибрати. Далі, за допомогою перемикача кнопки «Ввести номер справи вручну» ми переводимо даний перемикач, і у нас відображається модальне вікно «Ручне введення реєстраційного номеру». Вводимо номер справи, який у нас буде заведений при її реєстрації в системі. Наприклад, от з таким номером. І обов'язково треба додати коментар. Активуємо дію по кнопці «Підтвердити». Як ми побачили, у нас системою зареєструвався і відобразився реєстраційний номер, за яким буде зареєстровано дану справу. Якщо необхідно змінити, активуємо дії по, по піктограмі «Редагувати» і вносимо відповідні зміни. Наприклад, у нас відображається трошки по-інакшому наш реєстраційний номер справи. Для того, щоб ввести дату справи вручну, ми так само активуємо кнопку «Перемикач», «Ввести дату вручну», і е, у вікні «Ручне введення дати реєстрації» ми так само можемо змінити нашу дату за потреби і обов'язково ввести коментар. На даний час ми цього робити не будемо. І продемонструємо, чи все-таки яким чином в нас відображається зареєстрована наша справа, коли ми закінчимо реєстрацію, з нашим вручним введеним реєстраційним номером. Заповнимо відповідні поля, які нам необхідно, і проходимо далі. Дозаповнюємо.
Проходимо швидше в пришвидшеному режимі. І натискаємо на кнопку «Зареєструвати справу». Як ми бачимо, справа в нас дійсно зареєстрована за нашим введеним вручну реєстраційним номером справи. На цьому огляд функціоналу по роботі зі справами, а саме як додати реєстраційний номер справи вручну і як змінити дату вручну, завершено.